Якщо одним словом охарактеризувати відносини між окупаційною владою і місцевими жителями, це слово називається терор. Саме тероризують місцеве українське населення, схиляють всіляко для співпраці з окупаційною адміністрацією. У них дуже, як то кажуть, багато завдань стоїть, оскільки окупувати місто – це одне. Потрібно, щоб воно функціонувало і транспорт, і медицина, і охорона здоров'я, і освіта. І от всі ці сфери мають функціонувати. Пам'ятаємо, коли в різних містах е, окупованих, таких як Маріуполь, там заступник міського голови був двірник або тому подібні кадри з їхньою кваліфікацією. І з цим є проблема, і навіть була така програма прийнята, що звозили з усіх куточків Росії на окуповані території, щоб там в адміністрації працювали, але бажаючих дуже мало, попри те, що там їм обіцяли дуже велику кар'єру. Всіляко намагаються пов'язати, щоб так, таким словом скажемо, запачкати українських людей в співпраці з окупантами, тобто проводять різні заходи під російськими прапорами і максимально виставляють фотографії, типу, щоб люди побачили, що вже, як то кажуть, шляху назад немає. Всілякі маніпуляції стосовно там документації, переоформлення, все вимагають російського паспорта. Але українці розуміють, що отримати російський паспорт – це отримати квиток до Кобзона, оскільки зразу тебе призвуть і зразу тебе кинуть як м'ясо. Також в них було бажання створення окремих на зразок Донецької і Луганської області псевдореспублік, вони там постворювали свої корпуси військові. Також намагалися створити щось подібне на Запорізькій і в Херсонській області, але це їм такого ефекту не дало і не вдалося. Там, здається, кілька батальйонів там кілька набрали з колаборантів, але такого масового не було. І люди це прекрасно розуміють, люди з нетерпінням чекають З С У. Звичайно, життя там на окупованих територіях є нестерпне, тому всіляко намагаються покинути е, територію.